двадцять друге квітня – Всесвітній день Землі. Цей день став загальнолюдським символічним святом любові та турботи за наш спільний дім. Вперше День Землі відсвяткували у тисяча дев'ятсот сімдесятому році в США. Згодом свято поширилося і зараз відзначається по всій планеті. Засновником Дня Землі вважається Джон Стерлінг Мортон, який запропонував у тисяча вісімсот сімдесят другому році призначити щорічний день, присвячений озелененню навколишньої території. Через десять років День дерева був оголошений урядом Небраска офіційним святом штату. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році День дерева був перейменований у День Землі і став проводитися по всій території США. Зміст цього свята розширився, і ідея виросла в День Землі, який став загальнонаціональним. А вже через рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, ООН офіційно визнало це свято, і воно стало всесвітнім. У День Землі в різних країнах за традицією звучить дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль для захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому.
Нам без природи не прожити. Це сонце й небо голубе, вода, земля, повітря, квіти – все, що оточує тебе.
Сади, хати, міста й села, звір, пташка і жучки малі, всі звуки й пісенька весела, і люди, що на цій землі.
Це все довкілля, це природа, частинки ми її малі. Потрібне нам життя й свобода, щоб вік прожити на землі.
Природа унікальна, що й казати, про це повинен знати всяк. Тож кожен з нас повинен пам'ятати, зламати ж легко, відновити ж як. В природі ми лиш часточки малі.
Земля не нам належить, ми землі.
Світанок ніжний пташка зустріча, і все дзвенить, купається в піснях, а над усім цим дивом синє небо, хмарки біленькі хтось подарував. І нам здається, що так і треба, та хто ж нам світ такий подарував?
Таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форму, барви, кольори. Хто це підніс, дарунок милосердний, це просто диво, що не говори.
Довкілля – це природний капітал, без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу.
Земля – планета блакитна, це наш спільний з вами дім. Повинні його оберігати ми, підтримувати порядок в нім. Нехай День Землі нагадує: природу треба зберігати.
У День Землі побажання прості: більше миру, тепла, доброти. Бережіть планету, це наш дім, буде хай всім радісно в нім.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
У цім краю домівка наша рідна, коріння наше, і уся рідня, і землю цю нам берегти потрібно, про неї турбуватися щодня.